Люди, ви бачили соняшник Бобошка? Я в шоці! А ще більше я в шоці, скільки блогерів набирає на ньому хайпу. Кажуть, сій друге, то хренове насіння. Та люди, Бобошко знає свою біду. Він до цього претензій ніяких не пред'являє. Я за Бобошко і за Євросем порву. Ну не вийшло виростити гарного соняшника. В наступний раз обов'язково повезе. Погодні умови, все, цей рік був тяжкий. В цьому вини його немає. А то всі накинулися, почали гамном обсипати. Навіщо таке робить, люди? Тут ніхто не винний, ні Бобошко, ні компанія Євросем. Ось вам, люди, Пігас, коли його не забили бур'яни, і це, люди, був пересів в Солонянському районі, де дощів не було взагалі.
Е. Глянь, яка крупна, бля. Гля. Тільки коли косить ми його будемо, бля. Покажи воно. Це той, що я казав, що совка в'їбала. Хорош.
І у Льончика мого любимого був би такий самий соняшник. Просто людина не займається вирощуванням соняшника. В нього є багато своїх справ. І сіно треба заготовити, і проче. Полтавський район, і дощі там ідуть, щоб сінце гарне було для корівок, щоб молочко ви пили гарне, люди. А то всі накинулися на нього. Ви вспомніть свій перший соняшник, коли ви починали вирощувати. Що у вас було, люди? А то молодці, як гамно, так швидко всі показують. А як щось хороше, так не всі хочуть показувати, люди. Це я не кажу не тільки про Пігас, це всі гібриди. Воно подивися, показують, пане. І Альдазор, і Саксон, та всі гібриди люди показують. Хренові, а покажіть щось хороше. А хто хоче мати такий потужний соняшник Пігас, ось о, звертайтесь, Боді Агро ще залишилось. Подивіться, яка фракція бомбезна. Висівається любою сівалочкою і буде у вас шляпки, як на відео, люди. Кому цікавий соняшник Пігас, телефонуйте, Бодя підскаже, розкаже, і все у вас буде добре, і будуть отакі шляпи, люди. І буде в нас гарний врожай, і все в нас буде добре. Обсирати нікого не треба. Краще, люди, телефонуйте або пишіть. Херной не майтеся, все у вас буде добре. До побачення, ми поїхали.